Друзі, мої вітання. сімнадцятого липня Україна з Росією провели черговий етап обміну тілами загиблих військовослужбовців. І за результатами проведених репатріаційних заходів Україну повернули тіла тисячі загиблих. Я ж нагадаю, що ще другого червня делегація України і росіянців домовилися в Стамбулі про обміни полонених, а також були домовленості про повернення шести тисяч тіл загиблих військових. Як ви вже зрозуміли, сьогодні будемо говорити про одну з найважчих, але водночас найнеобхідніших, найважливіших місій сьогодення. В умовах повномасштабної війни, коли ми отримуємо звідки, звістки про загибель наших військових, є люди, які взяли на себе надлюдську відповідальність супроводжувати полеглих героїв, власне, у їх останній шлях додому. Віталій Максименко, водій другої групи транспортування загиблих героїв громадського об'єднання «Бульдозер», з нами на зв'язку. Пане Віталію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Добрий день, пане Віталію. Давайте, мабуть, розпочнемо з того, може, ви розкажете нашим глядачам, як і чому ви долучилися саме до громадської організації «Бульдозер» та до такої надзвичайно важкої місії, як транспортування загиблих героїв.
З початком е, повномасштабного вторгнення я виїхав з міста Лиман Донецької області, так як місто було окуповане. І, ну, треба було щось робити в цей час, якось допомагати державі. І ми з товаришем якось, ну, знайшли в інтернеті цю громадську об'єднання «Бульдозер» і долучилися, зателефонували і долучилися до них. І це з двадцять другого року, серпня місяця, я виконую свої обов'язки в цій організації, перевожу тіла загиблих героїв до остаточного місця заховання.
Угу. Ну, робота не тільки фізично, але й морально, психологічно важка, витривалість велику треба мати.
Так, так.
Як вам вдається справлятися от з емоційним навантаженням, бачачи наслідки війни з такого, ну, прям близького ракурсу?
Та ви знаєте, тяжко взагалі морально, тому що це втрачені тіла, втрачені життя, це для родичів горе, сам бачиш це все. Ну, я, я думаю, і на хлопцям на передовій там нелегко, нелегко. І не фізично, і морально. Тобі ж миримось якось потихеньку. Тяжко, але треба щось робити, допомагати.
Угу. Угу. Якщо можна розказати, як виглядає, скажімо так, от, ну, цей рейс, типовий стандартний рейс, від, від чого до чого рухаєтеся, з яких етапів він складається, можливо, з якими викликами стикаєтеся під час рейсів?
Ну, сам, скажімо так, як початковий процес – це отримання заявки на загиблого транспортування. Додається місце, де його треба забрати. Це може бути Суми, Харків, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, ну, тобі ж де загиблий загинув, скажімо так. І виїжджаєш, їдеш туди в морг, отримуєш документи, власні речі загиблого, тіло.
І везеш уже по маршруту, куди його призначено, до місця його проживання, так, де він жив до загибелі. І везеш.
А від кого заявка приходить?
Це наш логіст і керівник Олександр Нагаєць, керівник ГО «Бульдозер». Він нам передає ці всі заявки, і ми транспортуємо. Він також військовослужбовець, це, можливо, їхня бригада. Ну, взагалі це так, більшість. І ми їх уже транспортуємо до остаточних місць поховання.
Угу. З якими е, труднощами, непередбаченими, можливо, ситуаціями під час от, е, цих транспортувань ви стикалися? Адже ну, це безпосередньо райони, регіони е, прифронтові, чи, я так розумію, ну, якщо Донеччина, то взагалі ледь не лінія бойового зіткнення.
Та, ну, як такових немає, але це приходиться десь там об'їжджати якимись окольними путями, тому що зараз е- основні траси прострелюються, там і еф пі ві-дрони літають. Ну, якось добираємось потихеньку, там, скажімо так, якимись чигирями, кущами, але їдемо, веземо, тому що це треба зробити. Рідні чекають, так що так, ну, такі от нюанси бувають. А так, взагалі-то, все більш-менш.
Угу. Угу. І як ви оцінюєте рівень, скажімо так, технічного забезпечення, ресурсів, які от має ваша організація, зокрема, чи е, чогось не вистачає, можливо, конкретно, чогось варто було б поліпшити?
Ну, на даний момент нас не вистачає коштів на дизельне паливо, тобі ж на заправку машин. Ремонтуємо ми самотужки, тому що ми волонтери всі. Ну, якось так. Хотілося б, щоб люди, <laughs> скажімо так, можливо, більше допомагали, завзятіші, напевно, були.
Угу.
Тобто війна не скінчилася і жити там десь на якісь там сімсот тисяч кілометрів від фронту, це не означає, що не приймати участь в цьому. Люди допомагають, дякую, велика вдячність їм, багато, ну, але все рівно паливо росте в ціні, і
Угу.
тому загальні потреби – це паливо. А так, в принципі, як ся викручуємось.
Відчуваєте, що змінилась допомога від нашого суспільства за час повномасштабної війни?
Так, дуже, дуже, дуже змінилося, це набагато менше стало. Можливо, люди втомилися, але ворог не попускає нас, треба бути згуртовнішими.
Угу. В таких аспектах якась допомога від держави передбачається, чи через те, що це суто волонтерська робота, тут не можна звертатися?
Так. Ні, ні, ні. Якщо це в якихось громадах там є можливість, ну це не буде, ми не, ну як, вони не мають, не мають такої статті розходу, скажімо так.
Угу.
Я перепрошую, пане Віталію, якщо з того, що можете зазначити. Ви зазначили, що не вистачає грошей безпосередньо на паливо, але, ну, я не знаю, на певні якісь засоби ем, убезпечення свого транспорту, мабуть, теж ще необхідні якісь витрати. Якщо ми говоримо про те, що навіть на Харківщину ви там їдете забирати тіла полеглих, безпілотники, дрони туди, ну, долітають так доволі рясно. Можливо, ну, варто ж і обладнувати, я знаю, там швидкі чи правоохоронні органи свої автівки обладнують певними засобами, можливо, системами навіть РЕБ, чи ви таке не використовуєте?
Ми таке не використовуємо. На, е, дуже близько до лінії фронту ми не їдемо. Е, це вивозять сіміки бригад, тобі ж машини, які спеціалізовані, а ми забираємо десь або на моргах, або, ну, куди вивезуть, скажімо так.
Угу. Можливо, пригадаєте от з, з усіх рейсів щось, що вас найбільше, скажімо так, зачепило чи найбільше відклалося в пам'яті?
Саме більше це коли зустрічають ці коридори пошани, коли, коли громади зустрічають героїв, це і діти, і старі люди, жінки, чоловіки, дідусі, бабусі стоять навколішках. Ну, це саме тяжке, напевно. Я до цього, напевно, досі не можу звикнути. Душа розривається. Тяжко це все переживати, скажімо так.
Мгм.
Це саме найскладніше. Родичі, коли, знаєте, є, ну, або це син, ну, або чоловік, ну, без різниці, хто, ну, родичі бувають сильно емоційні, це дуже тяжко. Це дуже тяжко.
Мгм. Чи доводилось вам або вашій організації стикатися от з тілами російських військових? Якщо так, то який тут алгоритм дій, скажімо так?
Ну, загальний алгоритм забираємо ми всіх, скажімо так. Так, було це на Лиманщині, на Донеччині, коли після деокупації міста е- ми з пошуковцями Генерального штабу були в місті Лиман, забирали наших хлопців, тому що ми місцеві і ми, ну, знали локації, скажімо так.
Мгм.
Нас долучили до цього. І так, були російські загиблі, ми їх також саме забрали, і вони потім пішли на обмін на наших хлопців.
А на російських загиблих є якісь запити, чи це суто наша ініціатива їх тіла забирати?
Це, ні, це, напевно, суто не то, що наша, це ініціатива вже вищих ешелонів, скажімо так. На це все є в Збройних силах, ну, напевно, якийсь підрозділ, який займається обміном. Вони фіксують то все, якщо людину можна опізнати по якимось документам або в Д Н К, це все збирається в загальну базу, я думаю, і це все потім іде вже.
Мгм. Чи спостерігали ви, можливо, якусь відмінність від того, від ставлення, скажімо так, а, до став-, ставлення до тіл загиблих з боку українських та російських сил на фронті? Можливо, щось помітили?
Ну, я, суто я ні. Ні.
Мгм.
Це так же загально, як і наших хлопців. Ну,
Угу.
Яка б вона не була, але вона все одно людина, це вже загибла людина.
А,
І тому ставлення вже до нього, ну, як до всіх.
Угу, угу. Пане Віталію, можливо, зазначити, з якими, скажімо так, стереотипами з боку цивільного населення або нецивільного населення от зустрічалися щодо вашої роботи? Що б, можливо, хотіли пояснити людям?
Та стереотипів, напевно, ніяких. Людям пояснити, коли бачать двохсоту машину або на щиті, то треба якусь повагу мати. На це я маю на увазі водіїв на дорогах, пішоходів, які на, на пішохідних переходах йдуть, дивляться і, знаєте як, замідляють шаг.
Угу.
Тобі ж повага не до загиблого, а повага, виходить, до хто на вулиці. Ну, якби таке. Так, в принципі, багато водіїв все все розуміють, пропускають десь, поступаються дорогою, там, тобі ж це все, ну, якби є, має бути. Але в великих містах, таких як Київ, тут, звісно, трошки
Угу. А як думаєте, від чого немає цього, цієї усвідомленості щодо е, вшанування пам'яті загиблих? Це десь недопрацювання, не знаю, на рівні держави чи взагалі, можливо, на рівні якомусь іншому, суто в, в сім'ї мають виховувати подібні ставлення?
сім'ї має. Це, я думаю, що це у кожного має бути своє ставлення до того, до всього. В багатьох е, таке відчуття, що війни немає, вона десь там, а не в мене. І все. І тому таке ставлення до цього, до всього.
Угу. Гаразд, пане Віталію, наостанок, що б ви, можливо, хотіли сказати родинам загиблих захисників та всім українцям, які, от, власне, щодня переживають і борються за нашу свободу?
Родинам захисників дяка за те, що їхні рідні, захищаючи нашу державу, віддали своє життя, уклін. А до населення, чесно кажучи, хотілося б, щоб ми більш були згуртовані. Як ми бачимо, ворог трохи тисне, і по, і то по тому ми нам потрібно бути так, як в двадцять другому році, згуртуватися всім, бо самотужки тяжкувато.
Так, безумовно, тільки разом зможемо подолати.
Тільки разом, тільки разом. Так, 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 так.
Угу. Ну і, власне, наскільки я знаю, у вас е, відбувається збір. Е, ми всі реквізити і деталі цього збору, звісно, що лишимо в коментарях під цим відео для наших глядачів. Тож, друзі, не проігноруйте, будь ласка, долучіться до нього. Пане Віталію, можливо, ви хочете теж щодо цього збору додати е, кілька слів.
Так, ми будемо дуже вдячні людям, які допоможуть. Це піде все на ремонт, заправку автомобілів для транспортування загиблих героїв. Тому що ми всі волонтери, ми всі без, без заробітної плати, ну, на державному забезпеченні ми не знаходимося. І були б дуже вдячні людям, які будуть донатити на підтримку нашого громадського об'єднання «Бульдозер».
Да, друзі, сподіваюся, ви всі почули заклик і долучитесь, будете свідомими, не проігноруєте це прохання. Всі деталі цього збору, звісно, що ми лишимо в коментарях під цим відео. Ну і думаю, прямо зараз от на відео з'явиться якраз ку ар-код, за яким ви можете перейти і задонатити комфортну вам суму. Пане Віталію, щиро вам дякую за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Я бачу, ви чи якраз от в дорозі а, перебуваєте.
Так, так, я зараз за кермом, зупинився, так.
Так, дуже вам дякую, що знайшли змогу долучитися до нас. Це водій другої групи транспортування загиблих героїв громадського об'єднання «Бульдозер» Віталій Максименко був разом з нами. Друзі, пане Віталію, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам, на все добре. Перемоги нам та миру.
Це точно, обов'язково.
Дякую вам.